Всім привіт! Я Барабошко Олександр і продовжую інформувати вас про стан підготовки Євробачення в місті Києві. І в сьогоднішньому випуску я спробую показати всі зміни, які відбулися навколо міжнародного виставкового центру, де, власне кажучи, буде проходити сама подія. Отож, пішли дивитися. Ось тут позаду мене вже свіжо прокладений тротуар в сторону Русанівської набережної. Поряд поставили новий забор. Аналогічно оновлено тротуар і в районі готелю «Турист», а також встановлені вже нові зупинки. Хоча роботи тут ще продовжують вестися. Такої кількості людей, які працюють одночасно, Лівобережна давно вже не бачила. Тут ми бачимо, роблять і тротуари, і там навколишні місця біля доріг. Тут працюють ескалатори, трактори, різного роду техніка. Поставили навіть нові світлофори. В одному із попередніх випусків я показував, які тут були величезні ями, і прямо зараз відбувається їх магічне зцілення. Роботи, в принципі, ще достатньо багато, і оце все за десять днів має бути практично в ідеальному стані. В інтернеті обговорювали те, що двері були надто вузькі і через них не могли проїхати інваліди на колясках. Станом на даний момент ситуація тут вже в цьому плані виправлена. Під мостом також з'явився тротуар. Це вже ближче до М В Ц безпосередньо. Не тільки роблять тротуари, перекопують землю. Можете сказати щось, по телевізору покажуть.
Мені не надо.
Не надо.
Я двадцять вже кожен день знімаю.
Ну як у вас робота, нормально йде?
А як?
Встигнете? Знімають і одразу ж кладуть асфальт. Цей шикарний забор покрасили і тут вже е, зробили тротуар. В цьому районі вже переклали асфальтне покриття.
Там прямо безпосередньо вже видніється міжнародний виставковий центр. І оце ми бачимо, можемо побачити роботи, які біля нього ведуться. Тут також е, оцей, оцей кусок старого асфальту, оце вже е, новий покладений. На територію міжнародного виставкового центру вже так просто не попадеш. Крім звичайного паркану, який тут був, е, поставили ще один додатковий. Перший забор, другий забор і третій забор біля самого е, входу. Охоронці. Окей. В одному із попередніх роликів я вже показував парк, який позаду мене. Як показував парк? Тут, окрім болота, нічого не було. Станом на даний момент тут вже не тільки пішохідна зона, тут виросли кущі, <laughs> тут з'явилися ялинки. Тобто я завжди поражаюсь, не було такої роботи, яку б не можна було не завершити за останні кілька днів. Тому ми можемо, тільки нам треба дуже сильно постаратися. Скажу чесно, я не вірю своїм очам. От після цього, що я сьогодні побачив, я абсолютно не здивуюся, якщо я вам в наступному відео покажу, як тут просто в коліна зелена трава і з квітами. Тобто за тиждень може з'явитися все. Це дорога до набережної, тут відбуваються зміни, але поки що вона ще не зроблена. А це вже доріжка до річкового причалу. Так виглядає вже новостворена набережна. Це можна побачити дуже такі оригінальні світильники, дитячий майданчик, оглядовий майданчик. Вже встановлені лавки. Лавки просто огоніще. Вау! Отож, в сьогоднішньому випуску я вам показав всі основні зміни, які є на даний момент. Роботи ще достатньо, але, як ми бачимо, з нею справляються. З вами був я, Барабошко Олександр. До зустрічі у наступних випусках.